Через обстріл столиці зафіксовано численні пошкодження. Станом на п'яту ранку було відомо про 12 постраждалих, троє осіб загинули. Близько п'ятої години ранку 28 серпня КМВА повідомила про наслідки масштабної комбінованої атаки на столицю. Серед загиблих троє осіб, включно з дитиною. Кількість постраждалих продовжує зростати згідно з повідомленням. Через обстріл зафіксовано численні пошкодження, є постраждалі та загиблі. Дарницький район пошкоджено щонайменше 6 об'єктів, серед яких багатоповерхові житлові будинки висотою 5 та 16 поверхів. Масштаб руйнувань значний, рятувальники на місці проводять операцію. Постраждав також приватний житловий будинок, а одне з ушкоджених приміщень – дитячий садок. Дніпровський район пошкоджена житлова 25 поверхівка, знищено декілька приватних автомобілів у дворах, а в офісній споруді сталася пожежа. Солом'янський район постраждав приватний житловий будинок. Шевченківський район пошкодження зафіксовані на трьох локаціях. Постраждала також офісна будівля. Оперативна інформація від КМВА свідчить, що кількість постраждалих збільшується, постійно надходять нові дані з місця подій. У КМВА уточнили, що кількість загиблих зросла до 3 осіб, 12 людей зазнали травм, серед них є дитина. Інформація продовжує оновлюватися. Раніше повідомлялося, що Київ перебував під атакою балістики та кинжалів.